Я зараз вже на 20 хвилин, бо потім фінансовий тренінг. От дивіться, от було оце запитання, вірніше твердження, що обмежують доступ для того, щоб люди вчасно навчались. Добре, ви можете сказати, наприклад, що я обмежую доступ через рік для того, щоб стимулювати людей вчасно навчатись. Можна так зробити? Можна. Але потім не обмежити доступ через рік. Ну от, варіант? Просто. Варіант чи не варіант? Ну, от треба дуже чітко розуміти. От людина написала фразу, що обмежує доступ не тому, що їм жалко інформація, а для того, щоб стимулювати людей, щоб вони швидко розвивалися і не відкладали навчання. От на початку навчання сказати, через рік буде доступ обмежений. Простимулювали, простимулювали. Через рік не обмежили. Рішення – рішення. Просто злиденне мислення не так думає. Ваші фінансові тренінги – це мега робота та знання і можливості. Я за 6 днів купу непотребу викинула з голови, а вже відчуття, ніби місяць вчуся. А ми ще будемо вчитися і вчитись, у нас 90 тренінгів. Ми лише почали, сьогодні лише 7-й. Ви повинні розуміти, що люди, які захищають таку позицію, вони так само мислять. Ніхто не має нічого проти. Ну от, кожен може мислити так, як він хоче, будувати життя, як він хоче, отримувати результати, які він хоче, жити, як він хоче, бездіяти, як хоче. Все абсолютно може робити кожна людина, як хоче. Все абсолютно. Просто, якщо ви робите все так, як ви хочете робити, ну тоді визнавайте, що ви маєте такий результат в своєму житті. Не хтось вам винен. Я знаю один момент, що ніколи обмеженням доступу до матеріалів нікого ще не простимулювали, щоб бути масштабним і вирости. Людина може бути масштабною і вирости, коли в неї прийнято рішення бути масштабною і вирости. І далі, да, можуть бути якісь етапи, де вона сама бажає бути простимульована до результату. Людина, яка прийшла для того, щоб нічого не робити, вона живе і нічого не робить. Це перший момент. Другий момент, яке обмеження у вивченні може бути медитацію послухати? Ну це ж смішно насправді. Не знаю, в університеті немає обмеження, як є список літератури, йдете і вчитесь. Ваші фінансові тренінги – це витіснення старих болей і непорозумінь установок, це створення по цеглині нової себе, відчуття, що злітає в житті. Я дуже сильно рада, мені приємно. Насправді, ці тренінги це з дослідження, теми тренінгів з дослідження. Це зараз проходить дослідження, воно дуже велике, воно там, по-моєму, на 14 місяців, чи наскільки, я не пам'ятаю. І воно завершується аж в В листопаді, мабуть. В листопаді 26-го року. Ну, 14 місяців дослідження. Я там була лише рецензентом, тобто я там нічого не роблю, я там рецензувала схеми дослідження, в деяких моментах консультувала, де мене просили. І там був момент в первинному дослідженні, було, я вже не пам'ятаю, яка кількість, ну там тисячі тем, не тем, а запитань. Запитання, які задавали людям, звичайно, з варіанту дослідження, вивчали імпульси їхнього, реакції імпульсів мозку на те, щоб вийти в результат побудови абсолютно іншого свого життя і абсолютно іншої себе. І от я, дивлячись на це первинне дослідження, побачила, що вони виділили 90 тем, які, ну, 90 запитань, на які мозок реагує найінтенсивніше і дає найшвидші результати. Ну, це було первинне дослідження. Зараз пішли вони у велике 14-місячне дослідження, ну, це дуже довгий період. Но я з первинного дослідження ці теми виписала, ці запитання. Виписала просто для себе спочатку. А потім я не знаю, що це було. Взагалі не пам'ятаю, що мене привело до того, щоб провести 90 тренінгів. Якийсь був варіант виклику, швидше за все, в груповому наставництві Наталі Павлівни, де був формат, чи що я ще не робила, я це чула. Не пам'ятаю де. Ну, десь я почула оцей варіант і думаю, у мене є цих 90 питань, що я можу зробити? Спочатку думала по кожному запитанню давати по одній практиці, тобто зробити 90 практик і давати 90 практик. Потім зрозуміла, що це варіант такий дуже поверхневий, він не підходить. І тоді в мене прийшла ідея зробити 90 тренінгів, тобто закрити всі абсолютно 90 питань варіантами тренінгів по півгодини. Ну, там по півгодини, деякі там 20 чимось хвилин, деякі там 30 чимось хвилин, ну, все в середньому по півгодини. І оце виникла ідея тренінгу. Це насправді масштабне світове дослідження на сьогодні. Вони не у варіанті тренінгів досліджують, вони досліджують, там теж є певні завдання, які вони дають людям в рамках цього експерименту, для того, щоб стимулювати мозок, закривати ці питання, вирішувати їх і так далі. У нас ж тренінги всі абсолютно йдуть запитаннями, тобто назва тренінгу йде запитання. Це прямо з наукового дослідження. Ну, а в первинному дослідженні результати були космічні, просто неймовірні. І первинне дослідження було десь 40 з чимось днів, менше ніж 2 місяці первинне дослідження було. А у нас буде 90 днів. Ну, тобто ми трошечки це розтягуємо. Ну, я могла би вам проводити рано і ввечері, але я ж адекватно розумію, що вам треба ж це робити. Вам не мене слухати треба, вам треба робити далі все, що там є. Тому я вирішила, що один раз в день.
Так, десь були питання. В котрій годині завтра буде навчання «Піраміда людини»? Зараз я вам скажу. Вступ в піраміду людини завтра в 19:00 по Україні. Це буде вебінар. 8 числа, да, завтра, в 19:00. Скажіть, будь ласка, чи можна ще зайти на 90? Заходьте. Ну, заходьте, ну а що лишається? Краще пізно, ніж ніколи. Нам реально пощастило з 90 тренінгами. Намагаюсь конспектувати все, що чую від вас, і відкривайте очі на реальність. Мені написала одна жінка, чоловік біля неї був, коли вона слухала тренінг, вони кудись їхали. Він каже, я теж хочу ці тренінги. І вона каже, він вам напише, ну, типу, сам оплатить, чи можна так долучитися? Кажу, можна. Він же написав мені, оплатив, <laughs> і вона мені потім пише, ну, такі смайлики, де ці сміються. І каже, ви знаєте, він сидить тут, пихтить і неї, каже, як можна зробити тренінг на 30 хвилин, де треба записувати кожне слово. Я ж думаю, я просто її послухаю, і все, і в мене це. А я сижу і пишу кожне слово. Я кажу, ну от, кажу, сідайте біля нього, пишіть разом кожне слово. Це ви ще на груповому наставництві не було, от там така глибина. Ну, групове наставництво – це найкрутіший, насправді, формат, тому що це інтенсивна терапія. Інтенсивна терапія – це індивідуальний варіант роботи. Я з ним дуже багато років працювала і лише минулого року прийняла рішення, що я не йду більше в роботу індивідуально. Це забирає дуже багато сил і часу, вона все одно... Ну, я пішла з варіанту своєї вигоди. Я розуміла, що за такі гроші, як інтенсивна терапія на ринку, ну, в мене ціна була завжди дорожча, я не готова працювати. За ту ціну, за яку я готова працювати, я не впевнена, що в мене є моральне право видавати таку ціну в світ для індивідуальної роботи. І я для себе знайшла зручніший формат – групове наставництво. Я, звісно, дуже сильно хвилювалася, і перша група для мене було щось, я не знала як це буде і так далі. Але в результаті групове наставництво виявилося ще крутішою терапією, ніж індивідуальне, набагато крутіше. Воно настільки вийшло масштабніше, настільки люди почали бачити себе в різних моментах, в яких вони самі від себе приховували, що я дуже задоволена цим форматом. Ну, групове наставництво, інтенсивна терапія буде ще в квітні місяці, здається, буде ще один старт, останній 100%, більше повторювати не буду. А масштабування мислення зараз теж дуже великий формат. От ми лише розпочали, у нас був лише вступний формат, групове наставництво, масштабування мислення. Там такий варіант, як з схоже з тренінгами, ну, там запитання. Там немає протоколів, там є запитання. І люди, там є 50 запитань, це повноцінний варіант роботи, але взагалі з 50 запитань у вас зміни в мозку відбуваються після роботи з 5. Тобто дуже часто йдуть в 5 сесій і все. А я зробила групове наставництво масштабування мислення. У нас ще не було сесії, у нас лише будуть через 2 тижні, у нас лише був вступний варіант, де я даю людям всі 50 запитань, а вони з них обирають 24 для сесій. Тобто кожен буде обирати, яке він захоче, і ми будемо працювати. Отам буде, звичайно, з мисленням просто такий формат дуже масштабний. Яка ваша послуга чи курс вчить чи допомагає створити новий бізнес чи професію, в якій би реалізувати свої знання та вміння, і яка вартість? У мене все, що пише кураторство або індивідуальне наставництво, це варіант професії. Кураторство – це професія. На яку тему кураторство, такий диплом ви отримаєте куратора. Це нова професія. Експрес-кураторські курси, ці, які будуть по тижню, які ми починаємо на 27 напрямків, там теж буде кураторська професія, просто в вужчому напрямку. І можна ці всі знання поєднати з своєю професією. Взагалі нема питань. Я ж поєдную фізику, квантову фізику, теорію символів, теорію хаосу. У мене все дуже побудовано масштабно на теорії хаосу, тому що там є такі моменти, які люди сприймають хаос як бардак, а це дуже сильні різні речі. В хаосі якраз є дуже багато можливостей. І теорія хаосу дуже сильно крута, і нейропсихологія хаосу дуже крута. І от один з варіантів навчань кураторських, який буде, я зараз, можливо, знайду його, нейродинаміка хаосу. Це буде кураторське навчання, теж величезне, і воно дає дуже сильно круті результати. Ну, сьогодні останній день абонементів. Останній день. Ви можете заплатити 40 тисяч гривень і отримати 60 на будь-які мої продукти, які ви хочете. Тобто 20 тисяч гривень я вам дарую. І другий момент абонементів кураторські, де ви оплачуєте 3 тисячі євро і отримуєте 3 професії, які ви собі оберете. Ну, сьогодні останній день, взагалі більше абонементів не буде, можна буде купити лише окремо все. Я теж про це подумала, що на наставництві там просто розрив, обов'язково піду, як буду готова. Тренінги – це класна підготовка і розігрів. Дивіться, я вам знаєте, що скажу? Що ви ніколи не будете готові. Ну, не лише ви, ніхто з нас. Ніхто з нас ніколи не готовий. От я подавала дуже багато заявок на навчання в Південно-Африканській Республіці. Вони ж туди нікого не пускають. Ми з Зоєю вже обговорювали, алмазна країна, але там, крім алмазів, дивіться, найбільше грошей в науці.
Ну, я вам серйозно кажу. У всіх абсолютно дослідженнях найбільше грошей. Дуже сильно багаті люди, вони інвестують свої гроші в науково-дослідні лабораторії, тому що там космічні гроші. Нічого вам не дасть такі гроші. Ні зброя, ні там корисні копалини, ні золото, ні якісь там дорогоцінні, нічого не дасть абсолютно. Володіти інформацією – це володіти світом. І це не про знати новини. Це про те, що знати такі методики, такі напрямки, про які ніхто ще не говорить, ніхто не доріс, а ви уже над людьми і можете це використовувати. І це ніхто не хоче розуміти. Я дуже багато років в Південно-Африканську Республіку подавала запити на навчання. Мені завжди відмовляли, мені 4 роки відмовляли. Потім я отримала рекомендацію від своєї академії в США, мені туди направили, мене допустили до одного навчання. До одного. Но я всі абсолютно свої заявки оновлювала постійно. І от мені тепер приходить варіант по вивченню, я ж навіть не запам'ятала тему, щоб ви собі розуміли. Зараз скажу по вивченню чого. Мені приходить запрошення на кураторство «Метасистемна психологія реальності». Це дуже великий варіант про вивчення іншої площини мислення. І вони презентують цей курс так. Метасистемна психологія реальності з'являється там, де закінчується психотерапія, що роками працює з болем, коучинг, що мотивує без зміни системи, духовні практики, які не дають стабільних результатів в реальному житті. Вона не заперечує жоден з підходів, вона просто стоїть над ним. Уявіть собі, презентація навчання. Ну, у них дуже потужні презентації навчання. В Південно-Африканській Республіці там, ну, це просто неймовірно високий рівень. І от вони мені ж запропонували, це навчання коштує 67 тисяч доларів на сьогоднішній день. І я перше, що для себе подумала, клас, я йду. Далі був момент того, що не можна перевести більше 6999 доларів чи євро, не пам'ятаю, з української карти далі на оплати, ну там є якісь ліміти. Потім ще з чимось я стикнулась, і я така, а може я до цього не готова. Ну от, у мене теж таке в голові буває. Якщо думаєте, що в мене таке не буває, буває. Але я більш організована і більш дисциплінована. Воно на мене не впливає на подальше моє рішення. Воно в мене буває, я така прям так дорогенька, зібрались. Якщо в нас є шанс, значить ми готові до цього. Якщо ми чуємо цю пропозицію, вона нам якось відкликається, значить ти можеш це отримати. І я телефоную до свого юриста тут у Болгарії, а в Болгарії ж теж я перевищила ліміт доходів по підприємницькій діяльності ще в березні місяці. І тут просто закривають твій рахунок, туди можуть надходити гроші, але ти ними користуватись не можеш. Можеш користуватися з ними з січня, з наступного року. Там є дуже багато моментів. І от я говорю про освітню діяльність, типу освіта, наука, інформаційні послуги, консультаційні послуги і так далі. В інших я, можливо, скрізь так.
Це з тим, з чим я стикнулася. Я згадую, що в мене ж вже січень на дворі, значить я вже можу користуватися болгарськими грошима своїми з того рахунку. І я телефоную до юриста, що ми можемо зробити. А він мені каже, що на твій вид діяльності ти повинна підтверджувати те, що в тебе є рахунок в Болгарії кожен рік. І це ж я їздила в Бургас на днях, де я проводила, хто у фінансових тренінгах, ви чули від мене, що проводила в авто, бо я просто чекала, коли мене викличуть, чи мене треба, чи мене не треба у варіанті підтвердження свого рахунку і використання коштів. І от ми підтвердили, юрист зі мною їздив, ми все абсолютно зробили, і я зразу оплатила оце навчання в Південно-Африканській Республіці. Ми не готові ніколи. Якщо б ми були готові, ми б вже це мали. Ми ніколи не готові, розумієте? Готовність – це прийняти рішення щось змінити. Я прийняла рішення, я щось зміню. Не буде такого, що ви будете сидіти і такі, я готова. Ні. Якщо ви до чогось готові, значить ви деградуєте. Ми можемо бути готові лише до старих сценаріїв, до старих досвідів. Я готова знову бути там, де я вже знаю, що я там була. Значить, у нас іде момент спаду. Досягнення відбувається на неготовності. Я не готова, але я от себе зібрала, вирішила, як я це роблю, і пішла це робити. Все. По-іншому нічого не буде. Ну, не буде нічого. Все абсолютно нове з того, що люди не готові отримати. Дивіться, той же Тесла, ну не він відкрив електричний струм і всі інші моменти, електрику нам дав, лампочку засвітив і так далі. Ну, нехай буде, да? Про нього говорять, він ніби офіційна людина, нехай буде він. Він ж коли це все робив? Це ж він перший це все робив. Думаєте, він був готовий до такого результату? Чи він був готовий, що потім хтось назве електромобіль Теслою, розумієте? Він не був готовий. Він просто робив кожного дня, у нього не виходило, він злився, йому не подобалося, він, не знаю, там все ламав, він ж там спалював ту лабораторію, потім заново відновлював і так далі. Но він дав результат. Результат дають люди, які в варіанті неготовності приймають рішення діяти. У варіанті готовності, якщо ви готові, значить ви вже скотились на нижчий рівень, і ви розумієте, що цей трошки вищий рівень – це той, де ви вже були, і ви готові до нього прийти. Ви його розумієте, ви там уже були, там вам уже все абсолютно знайомо. Всі інші формати я не готова, ну не буде по-іншому. Не буде відкриттів ніяких.
Ми всі не готові до дуже сильно багато життя, ну, по крайній мірі, більше з нас, тому що ми жили не в дуже сильно багатому житті. У нас немає такого досвіду. Ми всі не готові до масштабу знань, тому що нас не так навчали вчитись. Нам казали, що закінчив університет, іди працюй, потім пенсія, потім смерть. Нам не казали, що ще треба буде вчитися десь. А треба би було казати, що треба вчитися жити кожен свій день. Не лише в професійному варіанті, а й просто вчитися жити кожен свій день. Ми цього всього не знаємо, нам це не казали. Ми ні до чого не готові. Ми ні до чого, розумієте, ми не готові до того, що відключають світло, ми не готові до того, що нам треба прочитати 100 сторінок книги, ми не готові до того, що, не знаю, мити в тазику голову, коли вода не тече з крана. Ми ні до чого не готові. От ми такі якісь амеби одноклітинні, плаваємо в якомусь просторі і чекаємо, коли на нас засвітить сонечко. Ні, треба просто гребти до сонечка, розумієте? Гребти. Бачите ви його, не бачите, ну умовно, собі маршрут виставили і гребете. Десь воно вам блисне. А якщо ви будете такого, куди хвилька, туди я, ну ясно, нічого вам не блисне. Хто перший відкрив електрику? Там була жінка, я не пам'ятаю, я читала одну книгу ще раніше про те, що вона вчила Теслу, а потім їй заборонили видавати ці знання, і вона просто дала право йому представити, щоб їх, ну, щоб вони вийшли в світ. Ну, це теж, розумієте, я вірю в цю історію. Ну, швидше за все, це історія. Історія, <laughs> да, якась творча, можливо. Можливо, бібліографічна, я не знаю. Но я, читаючи дуже багато літератури, часто бачу якісь такі моменти, я просто приймаю рішення, що для мене це правдива інформація, це неправдива. Я можу через 5 років змінити свою думку, розумієте? Тому що, наприклад, за медитативні практики є наукова медитація, ну, є таке поняття. І є наукова медитація під звуки природи, там під шум моря найсильніша, там іще є дуже їх багато. І я, наприклад, я не вивчала наукові медитативні практики. Я знаю, як вони працюють з варіанту досліджень до 23-го року. У 23-му році дуже чітко вийшла людина з дослідженням про те, що медитативні практики, вони руйнують самосприйняття людини, вони створюють в людині в голові, якщо вони чужим голосом, картинку для іншої людини. В голові ви створюєте картинку, і цю картинку ваш мозок асоціює з реальністю тієї людини, чий голос вам говорить. Тобто ніхто не проти медитативних практик, дуже сильно за них, але вам їх мають дати текстом, і ви їх маєте переписати своїм голосом і слухати самі себе.
Для того, щоб ваш мозок уявляв картинки, ці картинки мали асоціацію з голосом, а голос ваш, відповідно, це ваш варіант реальності. А у нас не так відбувається. До 23-го року я вважаю, що медитативні практики голосом дуже сильно дієві, вони дають результат. Хоча нейропрограми, наприклад, голосом чужим, не дають такого ефекту. Ну, тобто там є нейропрограма, і мозок сприймає, підходить йому нейропрограма чи не підходить, можна диктувати будь-хто. Ну, у 23-му році я була на конференції у Швейцарії, на дуже величезній, і там дуже чітко проговорили цей факт. І це було величезне дослідження, і це був великий шок для всіх на світі. Ну, це ж треба приймати участь в таких заходах, це ж треба цікавитись, за них треба заплатити немало. І вхідний формат квитка, і проживання, і доїхати до тої Швейцарії, і харчування, і одягнутись так, як ти повинен одягнутись. Це коштує грошей. А люди ходять і шукають наукову конференцію в матеріал наукової конференції в інтернеті. Нема такого. Або хтось мені пише, наукові статті всі Scopus, Web of Science або ще щось. Не, зрозумійте, це найнижчий рівень наукових статей. Він найвищий рівень там для докторів наук, які викладають якісь предмети і хочуть стати професором умовно на кафедрі якогось там педагогічного вузу або вищого навчального закладу. Для науково-дослідних варіантів інша є градація наукових публікацій. Абсолютно, є набагато вищі рівні. І це недоступні скрізь. Просто люди знають якийсь варіант свого кокона, і вони думають, що це вершина знань. Не вершина знань, розумієте? Не вершина знань. Ми на сьогодні знаємо те, що вже 100% було відомо років 20-30 тому. І нам це дали, знаєте, таке, ну, нате, покористуйтесь. А знаєте, чому нам дали? Тому що вже є щось сучасніше. Подумайте, чому у нас комп'ютери, телефони до варіанту такого стану, як на сьогодні, дуже сильно масштабно проявились за останні 20 років. Чому вони не були, наприклад, в 80-х роках в тому форматі, якому не було можливостей? Були можливості. Но просто не було щось досконалішого, тому що людям кидають, знаєте, оті такі крихти того, щоб вони задовірнили, що щось змінюється. Масштабні речі де робляться не в масах, не в стадному інстинкті. Масштабні речі робляться наодинці, наодинці з собою, своїм розвитком, своїм масштабом, своїми знаннями. І це коштує дуже багато грошей. Дуже багато грошей. Тренінги будуть в 13:00, зараз 12:58. Передивіться, я ні разу не дала вам пізніше посилання, ніж 13:00 на тренінги. Я все встигаю. Я ніколи не запізнююсь. Тому не хвилюйтесь, все буде. Всім хорошого дня. Я йду проводити фінансовий тренінг і потім вийду до вас ще в ефір.